Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Знову ми у Ваню в Грабівцях. Ваня продає кобилу. Цю гарну кобилу продає. Трошки похудла, але не дуже, чуть-чуть похудла. Ваня вже з лошачком. Лошачок. Ваня, лошачок як по батькові Сергійович. Кобила була парована Сергієм Першероном, тим бароном, величезним тим. Ну, кажуть хлопці, що найбільший першерон в Україні. Ну, я його вже не видів десь рік. Ну, тоді, як видів, то був дуже величезний кінь. Точніше, жеребець. То це лошак від нього цей. Гарний лошачок, гнідий, лошачковий місяць. Трошки віддав більше. Зимовий лоша. Літом таке. Лошата краще. Я рахую, що літні лошата інакше вони повігріваються файно, щось вже від 2-3 тижнів починають полегко траву скубати. Так що зараз сіно нямлають, але я знаю, що є якийсь толк з того. Ті кобили більше мають вітамінів. Ще там моцніше, але нічого, зараз до весни оде трохи ти спасеся з кобилу. Скільки йому, 1,5 місяці, ні? Ого-го. Ого, Вань, ти щось зря це трохи, але. Фу. Він дурно кобилу полошити, ще нас оде, деякі порохи.
Ні, то кобила вже почала відходити, весь вже.
Вже хоче літати, та? Він зараз буде сі качати.
Їсть!
Така кобила є на продажу.
Їсть,
Вона була, коли була жеребна, то й в загальному все сита була, ну зараз трохи її лоще збило. Зараз її ось тіпляк трохи збив. Ти, Ваня, її разом з цим продаєш з цим лошачком, та?
Ну.
Лошак буде моцний, бо такі має коліняги. І височезно має коліно. Трохи сі залежив. Нема що хотіти. Зараз я її став на шнурок. Файна кобила, така темно-шоколадна, ну то що ще трошки така худша, як було все, але нічого. Зараз відійде, кобила їде моцно. Я сам видів, як ця кобила їде, кобила їде добре. Нема що хотіти. Лишити, бо то нема що ще продавати. Треба хоч би лишити було 5-6 місяців би окремо продавати. Ну, лише теж буде, думаю, що моцне, бо той барон величезний жеребець, першерон той. Та й ця кобила не є мала. Лошак буде сильний. Але все питання часу. Все питання часу. Він сонце б'є ззаду тінь, паде в камеру. Але з другого боку відео не хоче по городі лазити. Отака кобила на продажу з лошати. А там у мене ті люди дзвонили, а ти не маєш номера, що вони хотіли. Вони ще хотіли її купити, коли вона жеребна була, та?
А що ти продаєш? Тобі вже щось не грає вже, лоще, та? Вже лоще на голову скаче. Ти таке, як погода тепер в Україні. Зараз сонце, на вечір мороз, рано слякоть.
О, боже, ну дай би дали файні гроші за них.
А, би дали файні гроші, то би продав, та?
Ну, що думаєш, я по мені світак їде.
Угу. Файні гроші, каже. На.
То не то, що тут я, що тут?
А що собі купиш на то місце?
Просто я ще ослів.
Там є поні, видів, тепер Сергій привіз.
Ну, о.
Може без бров. Така кобила. Ну це файна кобила, це нема що хотіти. Ну то що зараз чуть, як кажуть, похудала, вона така жива, вона добре їде. Дуже добре їде, бо я видів, як вона їде, не то, щоб щось брехати. Ну, то ще плюс лоще буде на пів першерон.
Тут наш ще я пішов.
А, ти ще парована цим, як то, той жеребець?
А я не знаю, як тут Сережа
На якось я не пам'ятаю.
Не пароване, точно.
Так, тим жеребцем чорним Сергій парував. Ти ще мінус сотка. Плюс вже тепер сотка. Та Ваня попарував тим бельгійцем, щоб Сергія був чорним таким. Арон чи ні? Ні, Арон то. Не пам'ятаю, то тепер Сергій його десь продав чи заміняв. Ну таке, менше з тим, то файний такий жеребець був. Та то є навіть відео, як вони парували. Та тут брехні нема, бо то знімали не на каналі. У себе там є, як вона парована. Такий лошачок 1,5 місяця. Ну кажу, лошачок теж гарний, то кобила разом з лошачком продається. Де як йде? О, що по чужому городі. Та де, чоловіче? Не бійся, не дурак, десь виде. Виде дріт. І все, вже не піде. Чи піде? Давай, першерон, де зайшов, там виходи. Бля, з цими лощетами все, та я поняв, що ти. Що ти це десь? Ти все, ти потім кожен хоче лоще купити за халяву. Хлопці, та то з цим ціпляком всі кигати, то не треба, то зразу. Та де? Кожен ще хоче файного коня, що потім би на халяву таку випликав, ні? Навіть як того жеребця продавав. Кожен би хотів коби задурно, то до 2 роки би ще навчив їхати добре. Ти й за пару гривень би комусь продав. Така в нас. <laughs> Та то так всі, то не то, що хтось той. Я би так хотів на халяву, ти ще би хтось хотів. Де з цим сіпляком дай ради, де зараз літає, оде дроти. Зараз і подре на дроти. І все, і бере цього сіпліка, зараз ще й латай.
І воно кожен день лазить. Та то лоще, що хотіти. Літо так і є літо для лощет. Най каже, хто що хоче. Літом пустив на пашу, воно сі вівганіє, вігріється, цілий, цілий день собі літає по пасовиську. Та вже і пасовиська не дуже є, якщо чесно. Вже тепер пасовиська пооборювали.
Що таке 6 гектарів, блядь, на...
6 гектарів на купа коней, на купа коровів, то вже не дуже так і є де пасти, то вже з цим всім вже закручують гайки.
То так чисто як село, поборювали, я попасися.
Та, у нас вже теж не дуже так пастухи, треба вже ті коні скоро буде в стайні годувати. Як є, так є. Отака кобилка на продажу. Кобилка файна, що хотіти. Вона як ще сита, то вона така розложиста, шия в неї каблуком, я її все не знімав. Та так як кожен кінь, набагато потужніша.
Ні, там вже відходить, видів туди, як є.
Та вона трохи похудала, Ваня нічого їй не давав, бо то лише було мале, не давав їй ні від глистів, ні нічого, тепер вже.
Тепер було два рази три.
Колов її тепер від глистів вже лише більше.
І що? Вона туди я ходила.
Та вона за лощетом, кобила рветься сиди.
Тихо.
Що, десь летить ціпляк чоловік мустанг. Та то лоще, що хотіти, літає, але грубцатий такий файний, ноги має грубі. Та Ваня зразу з цим лошачком таку кобилу хтось би собі взяв, то найсі, полегко кигайся хтось другий. Зараз треба Ваню десь з весни має якісь там шутри возити, має ще закази, поки є що зараз, лише знову попід фіри, попід ноги, то не робота. Вже сі кішу, що мов кобилу, кішу, що мов лоще, а тепер вже треба продавати, вже сі не кіше. Вже треба все. Ну, така кобила з лошачком. Кобила добра, кобилу знають. Нема що хотіти, кобила файна. Номер Вані я лишу в описі, кого буде цікавити. Кобила, кажу, лишити місяці 2 неділі. Такий лошак по тому барону, по Сергію того, що зараз. Навіть не знаю, де він є, не буду брехати. Був в Тернополі. Був у нас
То вроді в Києві сюди.
у Рівному чи де, не знаю. Не знаю, де. Та я не знаю. Що буду брехати таке. Такий лошачок з кобилою на продажу. Лошак і буде, напевно, такий гнідий, ні? То вже щось родить таке гніде, воно таке.
Ну. Він буде чорніти, чуть-чуть темніший. Весь попід очі вже темний сірок.
Ну, та це ще такий, це ще, як се називає, лошачий підшерсток, це.
Ну так, він, але буде темніший такий.
А та гнідий буде, та й ноги більші чорні будуть, що?
Видиш, попід очі вже починає та якби.
Ну. І ноги будуть чорні, буде такий гнідюх, файний буде лошачок.
Так колір файний буде.
Кажу, кобила не є мала і одір є великий, той барон, то він найбільший. Та найбільший першерон, що брехати? Каже, сяк, каже, так. То більших ще першеронів за нього не видів, поки що у нас в Україні, може десь за кордоном є, але Вже будемо видіти, який буде потомок. Жеребчик. Все, всім гарного перегляду. Бувайте здорові, номер Вані я кину в опис. Кому цікаво, дзвоніть.